Фіксатор планка зигзаг. Де вона використовується та для чого потрібна? Фіксатор планка зигзаг використовується для створення захисного шару арматури від п'ятнадцяти до тридцяти міліметрів. Вона забезпечує фіксацію арматури і сітки на горизонтальних опорних поверхнях. Основною перевагою таких фіксаторів є те, що вони витримують високі навантаження, прискорюють час монтажу арматурного каркасу на будівництві та не перекидаються при ходьбі. Фіксатор планка зигзаг незамінний при серійному виготовленні плит. Обираючи такий спосіб монтажу арматури на великих площах, ви значно скорочуєте трудовитрати та час. У нас великий асортимент фіксаторів арматури. Ознайомитися з ним ви можете на нашому сайті за посиланням під відео, а придбати за цим номером телефону.